День працівників суду щорічно святкують 15 грудня. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та вітаємо вас із святом. Сьогодні Україна вшановує професіоналів, які присвятили своє життя служінню закону та забезпеченню справедливості. Від щирого серця вітаємо вас із Днем працівників суду. Ви щодня відстоюєте принципи законності і правосуддя, забезпечуєте стабільність і правовий порядок у нашій державі. Нехай ваша праця приносить завжди задоволення, а ваш професіоналізм буде завжди прикладом мудрості. Нехай ваше життя буде сповнене щастям, здоров'ям і професійна діяльність приносить задоволення, повагу та високі досягнення. Нехай ваші зусилля завжди будуть на благо людей та держави. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Де колишуться віти, вітерець в верболозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Десь поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села, і не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була, і не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була. Де ти їдеш, мене покидаєш, залишаєш над ставом одну, і ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. І ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. Ой, не плач, не журися, дівчино, ой, не плач, не сумуй, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Ось прийшла довгождана хвилина, і прийшла довгождана пора. І дівчина прийшла до калини, а милого нема і нема. І дівчина прийшла до калини, а милого нема і нема. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова.